На Рівненщині очікується погіршення погодних умов, а саме десятого та одинадцятого грудня. Область охоплять опади. На дорогах очікується ожеледь. Чи готові дорожні служби до ускладнених погодних умов? Дивіться далі у сюжеті.
Мокрий сніг, дощ та льодовий дощ – саме такими погодними умовами зустрінуть Рівненщину вихідні. Проте служба автомобільних доріг Рівненської області до цього готова. Заступник начальника цієї служби Дмитро Леонтіюк розповідає, що вже на початку тижня знали про ускладнення погодних умов на вихідних.
На півдні області ми матимемо переохолоджений крижаний дощ, на півночі області ми матимемо надзвичайно аномально інтенсивні снігопади, що, безумовно, може повпливати на ефективність роботи і підрядних організацій, і сам стан комфорту та безпеки проїзду.
Через Україну проходитиме південний циклон, що несе тепле повітря. Проте область чекають значні опади. У гідрометеоцентрі розповідають, що така погода є характерною для грудня.
З понеділка поступово температура почне знижуватись, опади перейдуть у сніг і поступово будуть припинюватись, почне знижуватись температура, і вже в середині наступного тижня погода буде більш морозною. Складними будуть вихідні.
Дорожники закликають водіїв бути максимально обережними на дорогах, а краще утримуватися від поїздок. В разі справдження найгірших прогнозів можуть запровадити обмеження руху.
Якщо такі будуть вводитись, людям слід розуміти, що це вимушена міра, продиктована саме міркуваннями безпеки учасників дорожнього руху, адже точно краще негоду перечекати вдома чи в якомусь спеціально обладнаному місці, аніж застрягнути в переметі посеред лісу чи посеред поля.
Додає, у разі впровадження таких обмежень водіям слід бути максимально уважними, а краще не виїжджати без потреби. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.